Прийшов к психологу, а він хворий на голову. А що тобі порадив? Якісь препарати? Ні. Пить, курить і матюкаться, ніколи не відмовляться. Пить, курить і матюкаться, ніколи не відмовляться. Пить, курить і матюкаться, ніколи не відмовляться. Пить, курить і матюкаться. Така от мотивація. Танцюємо разом. Все, тут слів не буде, просто танцюємо. Це десятигодинна версія. От ти прийшов до мене, я повинен все це слушать. Давай одразу розрахуємось, і я замовлю собі суші. Поки кур'єр доїде, ти маєш трохи часу. Пішов, поки покурю, а ти сиди розказуй.
Посміхнись.
Можу сказати уверена, що це травми з дитинства. Ти, може, на качелі впав і виріс егоїстом. У всіх зараз проблеми. І у мене, кстати, теж. Тому приходь частіше.